Всім, хто завітав на мою пасіку, доброго здоров'я. Я з камерою відійшов уже на сусідську межу, а вулик не поміщається в кадр. Але я зроблю ось так. Сьогодні ми маємо 28 травня, десь приблизно 2 з лишнім тижні я дану бджолородину розширяв корпусами з українськими рамками. Зараз хочу подивитися, наскільки мені вдалося добитися того, щоб бджолородина перейшла і почала вирощувати свій розплід на українських рамках. За цих 2 тижні в середньому бджоли носили нектар по 200-250 грам. Декілька днів назад відцвіла акація і незабаром має зацвісти масова липа. Декілька лип ранніх уже зацвіли. Бджіл на тих липах дуже багато, але так виходить, що на одну липу злітаються бджоли із 50, а можливо із 100 вуликів. Ну що ж, підійду зараз ближче. Відкриваю вулика. Не знаю, як себе поведуть бджоли, тому трошки сразу для профілактики дам димку їм.
Самий верхній корпус. Він важкий. Ось в такому стані. Маточників поки що немає. Є мисочки, але вони ще міленькі. Слідуючий корпус. Тут теж бачу, що є мед в корпусі, але я до нього повернуся трішки пізніше, як буду складати назад у вулик. Цей корпус теж важкий. Це говорить про те, що тут в основному мед. Мисочок немає, нічого немає. Значить, у цій бджолородині все нормально. Вона поки що тримається, щоб не війти в ройовий стан. Хоча дана погода і кількість нектару, які бджоли приносять, є ідеальними умовами для того, щоб війти в ройовий стан. Але зважаючи на те, що у мене пасіка не пакетна, а пасіка медового спрямування, то мені м'ясних бджіл не потрібно. Я все роблю, щоб в мене на пасіці були бджоли, які носять мед. Наскільки це дозволяють погодні умови на моїй стаціонарній пасіці. Цей корпус вже трішки легший. Димку даю зовсім трішки, щоб бджоли сховалися. Цей корпус ще легший. Це говорить про те, що тут уже, мабуть, пішов розплід. Цей корпус теж легкий, вже я бачу. І самий нижній корпус, який знаходиться над корпусами з українськими рамками. Ну от, добрався я до українських рамок. Ви бачите, бджілки достатньо. Крайня рамка. Наприск свіжий і перга. З іншого боку просто наприск. Дивлюся слідуючу рамку. Тут перга, як показати, щоб було видно. І ось тут уже матка почала відкладати яйця. Тут все перга. Значить, потрібно цю рамку розвернути до гнізда. Ось так.
Слідуюча рамка. Закритий розплід, тут відкритий розплід і внизу яйця. Це говорить про те, що спочатку бджолородина почала вирощувати розплід у верхній частині українських рамок і поступово-поступово опускаються донизу. Тут критий розплід, все в яйцях, і тут перга і нектар. Слідуюча рамка. Внизу нектар, критий розплід, кругом критого розплоду відкритий розплід, медового вінчика зовсім немає. З цієї сторони теж посередині запечатаний розплід і по краях все в молодому розплоді і в яйцях. Слідуюча рамка ось така. Казати нічого не буду, просто покажу. Бачите, да? Слідуюча рамка пішла пергова. З тієї сторони все в розплоді. Розверну цю рамку розплодом до гнізда. Слідуюча рамка все у нектарові. Тут розплоду немає. Тільки ось тут на декількох комірках матка почала відкладати яйця. Через декілька днів бджолородина почне освоювати цю рамку теж. Але вона, ця рамка світла, і вони не дуже мають бажання на ню переходити. Але пройдуть холодні ночі, вони її освоять теж. Значить, рахуємо. Одна рамка з розплодом, друга рамка з розплодом, третя рамка з розплодом, четверта рамка з розплодом і п'ята рамка теж вже є розплід. На п'яти рамках є розплід і на оцій крайній рамці є яєчка. Будемо вважати, що бджолородина на шести рамках вже почала вирощувати розплід. Нехай вони, ці рамки, не повністю в розплоді, але розплід є. Це говорить про те, що за 2 з лишнім тижні Бджолородина підносила нектар, піднімала цей нектар у верхні корпуси і поступово матка опустилася вниз, і тепер бджолородина вирощує розплід як у верхніх корпусах, так і в цьому корпусі, в якому стоять українські рамки. Зараз я буду ставити назад корпуси, і ми ще перевіримо стан тих корпусів, в яких стоять альпійські рамки. Так, що, дівчата, вже вас зачіпати більше не буду. Ну, отак ще раз покажу. Мисочки є, але маточників ще немає. Дана бджолородина готова повністю до збору нектару з липи і різнотрав'я. Дали погодні умови цьому нектару виділятися. Тепер дивлюся, що в цьому корпусі. Він легенький, як я казав. От дивіться. Крайня рамка після першої. Ну, перша я завжди або з нектаром, або з пергою, або з медком. Вона була пуста, зараз, бачите, все в пергі. Слідуюча рамка. Закритий розплід, бджола виходить, і бджоли заносять ці комірки нектаром. Матка сюди не піднімається, незважаючи на те, що тут немає ганемановської решітки. Така сама ситуація. Бджілка виходить, і тут все у наприску. Ось чому цей корпус був зовсім легкий. Меду нема, розплоду нема. Ось така рамка ще. Розплід на виході і нектар. Тут бджола вже вийшла, занесли бджоли нектаром і перга. Тут в основному все в нектарові. Ну, це вже не нектар, вони вже його будуть печатати, це вже повноцінний мед. Просто вони його не печатають, тому що немає приносу. Все, що вони приносять, вони згодовують розплодові, якого, як ви бачили, дуже багато молодого. І що є надлишки цього нектару, вони його піднімають наверх, у вулик. Ставлю слідуючий корпус. Він теж легкий, не такий легкий, як той, ніж трішки важчий. Мисочки є, маточників немає. Тут аналогічна ситуація. По краях нектар і перга.
А далі розплід. І при виході розплоду все у нектарі. Буду показувати всі рамки, щоб деякі скептики не писали мені те, що вони мені пишуть. Виходить бджола, все в нектарові. Виходить бджола, все в нектарові. Закритий розплід і де вільне місце, все нектарові. Крайня рамка, перга і мед. Слідуючий корпус. Цей корпус вже важкуватий порівняно з тими. Крайня рамка. Мед, трішки перги і трутневого розплоду у куточку. Закритий розплід, і там, де бджола виходить, нектар. Закритий розплід, вільне місце в нектарі. Тут залишки розплоду і в нектарі, і в перзі. Нектар. Тут уже бджілка вийшла. З тієї рамки теж бджілка вийшла. Майже вся. Нектар. Залишки закритого розплоду. Нектар. Мед і перга. Слідуючий корпус, він важкуватий. Показую тут. Бачите, що мисочки, маточників нема.
Цей корпус важчий, ніж той, що був попередній. Тут меду буде більше. Крайня рамка. Мед і мед, але не запечатаний. Слідуюча рамка. Залишку розплоду і все в нектарі. Тут теж розплід на виході в нектарі. Бджілка вийшла, все запляпано нектаром. Нектар. Нектар. Залишки розплоду, нектар. Мед, нектар і перга. Крайня рамка. Все в медові. Ось навіть так вони вхитрилися розширити її. Цей корпус вже важкий. Бачите, що робиться внизу. Крайня рамка. Мед. Слідуюча рамка. Мед. Тут уже вони його б запечатали. Він уже готовий, але нема приносу, нема чим. Мед. Покажу ближче. Бджола вийшла і все в медові. Мед. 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 І крайня рамка з іншого боку. Теж бачу, що мед. Ось так мед.
Практично можна сказати, що цей весь корпус вже є медовий. Той, що під ним був, там ще трішки є розплоду, а тут весь корпус медовий. Ставлю наверх самий верхній корпус. Зараз покажу вам, що робиться в ньому. Показую рамки в самому верхньому корпусі. Оце була будівельна рамка. Покажу ближче. Як бачите, тут практично бджоли трутня переставили вже вирощувати. Ще пару комірок є, що трутень вирощується, а так його немає. Бджолородина вже не бажає вирощувати трутнів, тому що ройовий період для неї вже пройшов. Тут ще декілька комірок є з відкритим трутневим розплодом. Я цей розплід через декілька днів виріжу, і бджоли знову забудують цю рамку. Слідуюча рамка. Мед. Так, а ну, дівчата, давайте, щоб я вас тут не міщив і не душив. Забирайтеся звідси. Слідуюча рамка. Мед. Хто слідкував за моїми попередніми відео, де я знімав цю бджолородину, ви бачили, що тут у верхньому корпусі був розплід і бджоли тут вирощували молодняк. Тепер весь цей корпус у медові. Мед. Ну і тут частково є перга. Вони ж не розраховували, що я їм таку волю дам. От бачите, є комірки з пергою. Так вони цю пергу й не використали. І вони її прикрили медом, і так вона, ця перга, в цих рамках залишилася. Але нічого, мед я відкачаю, а пергу бджоли потім виберуть. Ось дивіться. Мед і трошки-трошки перги. Мед. Мед.
Крайня рамка. Світла крайня рамка. Не хочу матюкатися. Нема нічого, пуста, майже пуста. Три наприску. На всіх рамках той мед уже запечатали, а ця рамка пуста. І трутня тут нема, нічого немає. Не хочу повертатися до цієї теми, але вимушений констатувати. На кінець травня місяця бджолородина не бажає складати мед у світлі рамки, а також не бажає вирощувати розплід у світлих рамках. Звичайно, якщо в неї є вибір. Якщо ви всі такі оці рамки берете, всі поставите сюди світлі, бджолородина вимушена буде працювати на світлих рамках. Якщо ж у неї є вибір, то вона надає перевагу рамкам, в яких вже виводився розплід. А рамки, в яких розплід не виводився, вона не бажає освоювати. Але сьогодні вже кінець травня місяця, весна закінчується, починається літо. Ну і починаючи з літа, я бджолородині буду підставляти вощину. Наверх ставлю ще один корпус. Це на той випадок, якщо почне інтенсивно виділяти нектар липа. Комплектую цей корпус рамками по краях ось такі темні. З тієї сторони і з тієї сторони. Тут трішки світліша рамка, а всі остальні рамки є з вощиною. Одна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Закриваю вулика, і на сьогодні робота в даному вулику пророблена. Це, щоб показати, в яких умовах я знімаю відео, я виніс драбину. І зараз знімаю це відео з драбини. Як ви бачите, вулик стоїть на підвищенні. Саму камеру я вимушений ставити на низині. З тієї сторони знімати не можна, тому що буде зйомка проти сонця.
Тут теж відійти далеко неможливо, тому що йде похила місцевість, мішає дерево, до речі, на якому поселилися горлиці вже п'ятий сезон. Хотів зрізати цей ясен, але вони кожного року прилітають і вирощують тут своє потомство. Тому вирішив їх не тривожити, нехай цей ясен стоїть. Он стоїть мій штатив. Ось на таку висоту, як штатив, в мене стоїть камера, вище її поставити не можу. Тим глядачам, яким не зовсім подобається ракурс, з якого я знімаю відео, я хочу вам дати таку пораду. Майте повагу і в кінці кінців майте совість. А якщо у вас її немає, то покиньте мій канал і скажу ще грубіше. Ідіть в сторону російського корабля. Щось я розчулився, але це нічого. Цей наплив образи у мене пройде, і все буде йти так, як і йшло раніше. Дружина у вікно мені махає кулаком, щоб я зліз з драбини. <laughs> Тому відео буду закінчувати. Бажаю всім успіхів, здоров'я та мирного неба.